Молимося в третій годині до Ісуса Христа розп'ятого і в Його імені розпочинаємо наш похід. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Вітаємо всіх, хто долучився до нашої акції захисту сім'ї проти гей-парадів і гомосексуальної пропаганди в Україні. третього березня до президента України Віктора Януковича звернулися представники двадцяти п'яти гей-лесбіянських організацій з вимогою прийняти закони про гомофобію, одностатеві шлюби, а також усиновлення дітей. Ці закони нищать народ, християнство, сім'ю, суперечать здоровому глузду, моралі та Божим законам. Геї Івано-Франківська при підтримці своїх організацій домагаються дозволу проведення гей-параду Івано-Франківську на Страсну п'ятницю другого квітня, а також хочуть організувати гей-паради по цілій Україні. Ми закликаємо всіх, хто є небайдужі, захистимо родину, суспільство і церкву від цієї гидоти, яка згідно Божого Слова несе прокляття на весь народ. Наші вимоги до уряду України – це прийняття законів, які охороняють родину, сім'ю, а особливо дітей від морального розкладу, як на рівні місцевому, так і на рівні державному.
Ісус є між нами, і вітаємо Його серед нас, і наш похід за Нього, за Його святий закон, щоб наша молодь не була знищена тою моральною епідемією гомосексуалізму і тої гидоти, яку Бог забороняє ясно. Не допустимо, що ця духовна епідемія заполонила нашу землю, так як здевастувала вже Європу цілу.
Ми, свідомі християни, ті, які обрали своїм Спасителем Христа, сьогодні чітко заявляємо: ні содомському гріху. На наших сьогодні транспарантах написано: мовчати на гріх, чинити гріх.
Ми, як істинні християни, помолимося за тих, які є зв'язані тим духом гомосексуалізму, щоб Ісус Христос їх уздоровив і визволив. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, і визволив, захисти Івано-Франківськ і Україну від духа гомосексуалізму. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Послухаймо, що до кожного з нас стукає Ісус.
Ногами топтають, а Неправду вином напувають.
Ми надіслали звернення з вимогою, щоб в Україні якнайшвидше були прийняті чотири охоронні закони. Це перший закон про охорону дітей, молоді і родини від пропаганди гомосексуалізму. Ми вимагаємо, щоб цей закон насамперед вводився у сфері освіти, культури, охорони здоров'я та мас-медіа. Другий закон – це проти так званого реєстрованого партнерства. Йдеться про закон, який забороняє ставити стосунки двох збочених людей однієї статі на один рівень з нормальною сім'єю. Третій закон – це про заборону переслідування за так звану гомофобію. Термін гомофобія є обманом, щоб захистити злочинців і карати жертв, які обороняють себе перед ним. Четвертий закон – це про заборону усиновлення дітей гомосексуалістами. Геї неспроможні здорово і морально виховувати майбутнє покоління. Бідні діти стають жертвами цієї групи збочинців. Нам йдеться про цілковите припинення цих гей-парадів і припинення морального розкладу.
Ми зараз всі разом помолимося за наш парламент, за нашого президента і за нашу всю владу, щоб заборонила ці гей-паради, щоб прийняла ті закони, які охороняють сім'ю, ту Божу установу, і щоб вони стали дійсно знаряддям Божого такого благословення для всіх нас.
Нам Україну храни, волі світло проміння, ти освіти. Світло науки знання, нас дітей просвіти, чисті любові до краю, і нас, Боже, зрости. Молимось, Боже, єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедро, і на люд нас зверни.
Дай нам духа.